Бізнес-гардероб – це вже давно не про обов'язковий костюм, сукню чи підбори. Це про те, що ви дивитесь у дзеркало і бачите там себе, а не картинку «так треба для офісу». У цьому відео я розберу, що відрізняє жінку, яка керує, від просто стильно вдягненої. Є такий цікавий прийом, який часто використовують в іміджевій психології – коридорний тест. Уявіть, людина, яка розуміється на ролях і враженні, проходить коридором компанії і має визначити, хто тут хто, тільки за зовнішнім виглядом. Керівниця, спеціалістка, стажерка і жодних підказок. І якщо жінку, яка керує відділом, сприймають за практикантку, це не просто прикрість, це сигнал, що її стиль говорить за неї, але говорить взагалі не те, що треба. І тут важливе зауваження. Сучасна бізнес-леді – це вже не та акула з дев'яностих, яка відмовилась від життя і спить в офісі. Сучасна жінка на посаді у великій компанії не збирається робити вигляд, що вона безліка функція у нейтральному костюмі. Вона жінка і не ховає цього, але в неї є дедлайни, задачі, відповідальність і темп життя, в якому немає часу бавитися в безкінечний шопінг і полювати на тренди. Її мета не подобатись, а задавати тон. Вона обирає речі не для ефекту, а для результату, щоб одяг працював на її цілі. Стиль у такої жінки – це аргумент. Аргумент на контракт, на підвищення, на довіру. Це презентація, яку носиш на собі. І саме в цьому контексті виникає те, про що ми сьогодні і поговоримо. Бізнес фемініті. Це сучасна модель стилю і самопрезентації, у якій професійність і сила поєднуються з жіночністю, без спроб зробити жіночу версію чоловічого костюму. Це стиль, який підкреслює не стать, а компетентність, коли образ працює на твій статус, а не стереотипи. Взагалі бізнес фемініті з'явився не випадково. Класичний бізнес-стайл застряг у минулому, десь на початку двохтисячних років. А поняття жіночність у моді десятиліттями зводили до сексуалізованості або до слабкості чи інфантильності. Сучасна жінка не вписується в ці рамки. Їй потрібна модель, яка працює одночасно для професії, життя і власної сили. Модель, у якій не треба обирати між виразністю і компетентністю. І найчастіше помилки виникають саме тут. Коли жінка нібито й чула про бізнес фемініті, але не інтегрувала його в свій стиль. У результаті з'являються два крайні полюси. Або суто бізнес, такий жорсткий застарілий підхід, або суто фемініті. Легкість, яка дуже часто недоречна у робочому контексті. І зараз ми поговоримо про головні помилки. Перша – це класичний костюм застарілого фасону. Колись це було, дійсно було ознакою статусу. А сьогодні це скоріше сигнал відсутності контакту з реальністю. Друга – це надмірна сексуальність. Це не про статус і не про жіночність. У цьому немає сили, є лише спроба взяти увагу в найпростіший спосіб. Третя – фантазійність замість конкретики. Рюші, бантики, волани, якась декоративність без функції. Такі образи автоматично переводять жінку в позицію виконавиці, а не тієї, хто ці рішення, власне, формує. І тут хочеться тільки сказати: молодець, сідай, дванадцять. І четверте – це хаос і невміння обмежувати вибір. Бренд, ще один бренд, і зверху бренд. Це не про «я люблю якість», це про спробу сховатись за гучними іменами, щоб не було видно прогалин у стилі. Бо коли прибрати лого, часто там просто нічого не лишається. Окей, тоді як же виглядає бізнес фемініті на практиці? Почнемо з поведінки. Це те, що ви точно впізнаєте. Це коли ви говорите коротко і по суті, без довгих виправдань. Коли тримаєте дистанцію там, де вона потрібна. Коли не граєте мужика, мовляв, я тут головна і всі розійшлися. Але і не питаєте дозволу на кожен крок. Коли ваше «ні» звучить м'яко, але абсолютно непорушно. А тепер переведемо це все на мову стилю. Що там відбувається в гардеробі? Там чисті форми і сучасні фасони, які не кричать «я професіоналка», а просто спокійно показують її. Там не банальні, але стримані акценти. Сумки, взуття, прикраси, які виглядають дорого, а не просто дорого коштували. Там структурність плюс м'якість в одному образі. Не треба бантиків і рюш, щоб виглядати жіночно. Вдягніть, наприклад, кашемірову трикотажну спідницю під структурований жакет. І образ відразу стає м'якішим, але статус при цьому нікуди не зникає. Там якісні тканини, Але, що дуже важливо, лише в поєднанні з сучасними фасонами. Бо просто дорога тканина в застарілій формі – це музей, а не бізнес. Там мінімум коротких трендів на один сезон і максимум довгих. А ще там максимум усвідомленості. Якщо ви інвестуєте в коштовне каміння, то це сучасний дизайн. Якщо любите антикваріат, то ви поєднуєте його із сучасними речами в сучасний спосіб, а не робите із себе героїню костюмованої драми. І там немає шуму, жодних випадкових патернів на один сезон, величезних лого. Нехай буде порожніше, але ясніше. Якщо все це зібрати разом, виходить набір дуже конкретних рис, які я і об'єднала в свою авторську систему Business Femininity Visual System. Це ті принципи, що відразу підіймають статус, роблять образ дорослим, сучасним і впевненим. Перше. Присутність. Закінчений образ, який одразу займає простір, у який ви заходите. Ви не розчиняєтесь у стіні. Друге. Структура. Чіткість ліній і фасонів. Вас має бути видно. І це одночасно про кордони, де закінчуєтесь ви і починається все інше. Третє. Впевненість. Приглушені, спокійні, але не нудні кольори. Так, це може бути і червоний, і зелений, і бордо. Просто не кричущий, а продуманий, глибокий відтінок. Плюс смугастий і картатий принти, якісні матеріали і різні фактури. Четверте. Функціональність. Комфорт, який не знижує статус. Високі підбори кожен день взагалі не обов'язкові. Класні, зручні лофери зберуть образ набагато краще, ніж кросівки і кеди, які дуже часто його розслабляють. П'яте. Розумний мінімалізм. Двох якісних сумок і одного годинника може бути достатньо, якщо ви не колекціонуєте їх як хобі. Шосте. Розуміння, як працюють враження. Спочатку форма – це фасон, і тільки потім декор, якісні дорогі аксесуари. Аксесуари не рятують поганий крій, вони лише підсвічують гарну основу. І сьоме – це жіночність за бажанням. Це фемінність через впевненість, а не через декоративність. Ось так виглядає сучасний жіночний стиль. Правда красиво? А ось так його поєднання з бізнес-кежуал. Таким чином, сучасна бізнес-леді Це не роль, це рівень вимог до себе і того, що ви транслюєте світу. Якщо вам резонує моя формула бізнес-фемініті, занурюйтесь у неї глибше в моїх лекціях. А якщо ви хочете стиль, який працює на ваші цілі, записуйтесь на трансформацію стилю. За три місяці я проведу вас через свою авторську систему, щоб ви отримали гардероб, який відповідає жінці, якою ви стали, а не тій, якою колись були. Всі посилання під відео. До зустрічі!